Великий привіт, дорогі друзі! Давно не бачились. Сьогодні хочу з вами поговорити на тему, як заїхати автомобілем в Україну. Ну от, припустимо, що ви вже заповнили правильно всі документи, відправили їх до консульства України, вам надали довгоочікуваний консульський облік, там тимчасовий, тобто поставили печатку з датою прийняття і датою закінчення консульського обліку. Отож, що далі потрібно? Далі потрібно купити машину. Якщо вона у вас вже є, тоді потрібно простежити, щоб ви були вписані в техпаспорті як власник або як співвласник автомобіля. Далі що потрібно? Щоб у вас була страхівка, не тільки звичайна страхівка польська, а також зелена карта, яка є дійсною на території України. Деякі страхові компанії зелену карту дають даром, тільки їм потрібно про це нагадати. Отож, допустимо, що у вас вже є консульський облік, страхівка, зелена карта, автомобіль, і ви вписані в техпаспорт. Що потрібно? Рекомендую зробити ксерокопію свого паспорта і техпаспорта автомобіля вже тут, в Польщі, тому що на кордоні з вас будуть брати за то в десятки разів більшу ціну, ну, тому що там так працює система. Ну і тоді ви вже відправляєтесь в сторону України. Якщо ви будете їхати через там Краковець, Раву-Руську, Шегині, то ви будете польську сторону ви проїжджаєте нормально. Просто показуєте техпаспорт, паспорт український чи карту побуту, і вже тоді, мається на увазі закордонний паспорт український, карту побуту, і вже тоді перетинаєте польський кордон. Далі ви в'їжджаєте на українську сторону, і там спочатку йде паспортний контроль. На паспортному контролі нічого особливого там немає. Вас просто перевіряють паспорт, якщо у вас все окей, то вам відмічають, що ви в комп'ютерній базі, що ви перетнули державний український кордон. Далі йде митний контроль. Отож, тут саме основне, тому що ви ввозите із собою на територію України майно, яке є ваше, але яке зареєстроване в Польщі. Отож, вам потрібно, ви даєте митникові паспорт, ви даєте митникові техпаспорт, він ці всі дані вносить в комп'ютер, і далі він вам пропонує заповнити митну декларацію. Отож, сьогодні ми з вами розглянемо, як правильно заповнити митну декларацію. Хоча наголошую, нічого складного там немає, але все ж таки, якщо ви передивитесь це відео, вам набагато буде легше, тому що багато людей на початку, як то кажуть, тіряються. Да? Що ми бачимо? Митна декларація. Так, скажу, що це не моя митна декларація. Фотографію я зробив на кордоні. Там був зразок, на якому можна було побачити, як виглядає заповнена митна декларація. І тут трошки погане фото вийшло. Митна декларація. І далі Приблизно тут вже все є, вам тільки потрібно ввести самі необхідні дані. Відомості про особу. Ім'я, прізвище та по батькові ваше. Далі. Ви пишете українськими буквами, дані заповняєте українськими буквами. Країна постійного проживання тут вказано Україна. Тут вам нічого не потрібно міняти. Громадянство України. Паспорт. Вам потрібно вписати номер, серію і номер свого закордонного паспорта. Далі. З якої країни прибув, зазначається країна відправлення. Тобто, якщо ви ставали на консульський облік в Чехії чи в Польщі, то ви зазначаєте Чехія або Польща. У нас тут зазначено Чехія. Далі. До якої країни прямуєте? Тобто, ну, якщо ви українець, у вас українська прописка, то відповідно ви прямуєте до України. Тут нічого писати не треба, вже все зазначено. Зі мною прямують неповнолітні діти. Тобто, якщо з вами їдуть неповнолітні діти, ви ставите X там, де пише так. І тоді вказуєте кількість дітей. 1, 2, 3, 4. Якщо вами не прямують, відповідно тоді X перечеркуєте там, де ні клітинка, і тоді ставите просто прочерк там, де кількість дітей. Відомості про спосіб переміщення товарів. Це що мається на увазі? Це мається на увазі, що ви з собою провозите. Тут є так, три пункти. Супроводжуваний багаж, несупроводжуваний багаж, вантажне відправлення. Тут зазначаєте так, далі несупроводжуваний багаж зазначаєте ні, і вантажне відправлення зазначаєте ні. Далі, кількість місць. Тобто зазначаєте кількість місць, скільки у вас є місць в машині. Тут ми зазначаємо 4 місця. Да? Відомості про наявність товарів. Відомості про валюту України та іноземну готівку, платіжні документи та інші цінні папери, банківські матеріали. Так, ні. Ну це, якщо у вас немає нічого до декларування, тоді тут зазначаєте ні. Далі. Найменування цінності. Ну тут ставимо Z, тобто це нас не стосується. Далі. Транспортний засіб особистого користування. І тут ми починаємо. Тут ми пишемо: зобов'язуюсь вивезти у визначений час, у визначений термін. І вписуємо, яка марка автомобіля в нас. Наприклад, Mazda, рік випуску 2004, об'єм двигуна 1,9, кузов, ідентифікаційний номер, тобто номер кузова, то W, A, U, Z, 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 1, B, Z, U, 0, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Тобто вписуєте свій номер кузова, який зазначений в техпаспорті.
Далі. Товари, переміщення яких через державний кордон України обмежено, здійснюються за довільними документами, що видаються органами виконавчої влади або заборонено. Тобто, ну, тут запитують вас елементарне питання, чи ви перевозите з собою товар, який обмежений або заборонений для перевезення. Далі, слідуюча сторінка. Відомості про товари, що підлягають обов'язковому письмовому декларуванню. Ну, тобто, якщо ви перетинаєте кордон тільки на автомобілі і ви з собою не везете ніяких товарів, які потребують обов'язкового декларування, а їх можна перелік подивитися на офіційному сайті Митниці України, то просто тут ставите велику зетку. Далі. Дата. Мені відомо, що повідомлення у митній декларації недостовірних відомостей тягне за собою відповідальність згідно зі законом. Тобто ви берете на це відповідальність, яка буде каратись законом в разі її недотримання. Далі ставимо дату, там 16 листопада 2021 року і ставимо особистий підпис. Ось і все. Переважно вам дають на це час митник. Ви йдете, заповнюєте цю декларацію, тоді правильно заповнену у двох екземплярах, нагадую, переносите назад митнику. І тоді вже один примірник заповненої декларації забирає собі, а інший завірений своєю печаткою віддає вам. І вже з цим ви заїжджаєте на територію України. Тобто митники ще перевіряють, чи дійсно ви вказали ту машину, той автомобіль, яким ви прямуєте, чи ви їх не обманюєте. Можуть перевірити номер кузова, він знаходиться в декількох місцях в автомобілі і так далі. Тобто будьте до цього готові. У мене були випадки, що навіть автомобіль мій робили фотографії. Це було на перетині кордону Смільниця, по-моєму, та, якщо я не помиляюсь. Ну і ось так. І тоді ви вже заїжджаєте на територію України і пам'ятайте, що від моменту в'їзду вам дають 60 днів на протязі року. Тобто ви можете їх використати за один раз, а можете кілька разів їх використовувати. 60 днів на протязі року на одну людину. Тобто, якщо у вас автомобіль тільки на вас, то у вас є 60 днів. Якщо на вас там і на жінку, то у вас є сумарна кількість там 120 днів при умові, що у жінки також є консульський облік. Ну і тоді, перебуваючи на Україні, ви, повертаючись назад, обов'язково пам'ятайте, що треба буде віддати митну декларацію, ту, яку ви завозите. Якщо у митників не буде до вас ніяких запитань, то вони просто заберуть декларацію і пропустять на вас назад там, на територію Нейтрально вже між Польщею і Україною. Отож, друзі, я щиро вам вдячний, що ви дивитесь мої відео. Дякую вам, що ви коментуєте, кому вони допомагають і так далі. Я з своєї сторони рекомендую вам агенцію, яка дає хороші, непогані вакансії, там, і люди хороші, привітні працюють з вами, будуть вас вести і так далі. Фламбір. Я дякую вам всім за увагу. Чекайте нових відео або і задавайте також свої запитання в коментарях. Все. Будьте здорові, добра всім!